Війна Ізраїля — це війна не з мусульманами. Будь-хто б напав би на Ізраїль і випустив там п'ять тисяч ракет, чи це були б християни, чи це буддісти були, все рівно Ізраїль давав би відсіч. Розумієте, тут так як Ердоган це перегортає, що це війна християн проти мусульман, ну це просто там він шукає своїх якихось інтересів, там він хоче бути там королем цього ісламського миру. Ну це його питання. І далі оце по Махачкалі теж не питання того, що там мусульмани, євреїв ненавидять. Українці розуміють, що там, <clears throat> коли на відео дивишся, там проплачений титуш, титушняк. Оці тітушки, яким далі по двісті, по триста доларів, сказали, що кричати, що там, і вони побігли на літака. Будь-хто там були б армяни, чи були б там канадці, чи хто завгодно. Якщо їм проплатили, вони так бегуть. Путін, ну, Путін зараз під дурачка там грає, що це там спецслужби якісь таке там замутили. На самом деле він тероризує світ, показує, що він може вчинити геноцид євреїв на своїй території. Він не може впоратись з Україною, але йому треба якісь важелі, щоб стримувати Захід, щоб до нього не добрались. І він, ну, цим моментом скористався і оце проплатив, щоб там напали на ізраїльський літак. Ці тітушки дагестанські. Там теж питання не стоїть мусульмані та християні, мусульмані та іудії. Зараз питання стоїть там, ну, хто? Агресія стоїть і, і гроші. Тут потрібно розуміти, п'ять тисяч ракет випустили, хто порушив українські кордони. Раша військово порушила, обстрілювала там всі города України ракетами. Хто? Раша? Тобто вони вторглись, вони агресори. Так і там Палестина, без різниці, хто там, Хамас, Мамас. Ну, на цей раз Хамас проявив агресію, значить вони агресори, і Ізраїль дає їм відсіч, і все. І не касається це питання ніякої віри. Все, на все добре, до слідуючої зустрічі.